Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні новини в Україні і так далі. Кінець війни. Зеленський підтримав створення контактної групи. Кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц запропонував створити контактну групу із чотирьох країн для вироблення спільної європейської позиції щодо завершення війни проти України. Президент підтримав ідею. Мерц зазначив, що протягом наступних місяців не має бути окремих мирних ініціатив із Європи. За його словами, потрібна загальноєвропейська думка. Йдеться не лише про Європейський Союз. У мене є пропозиція утворити контактну групу із Німеччини, Франції, Польщі, Великої Британії, чотирьох великих країн Європи і НАТО, щоб вони обмінялися думками і таким чином розвивати разом зі Сполученими Штатами загальне бачення. Я думаю, що нам із вами слід було обговорити, які ви сприймаєте таку ідею, сказав він. Зеленський, звичайно ж, підтримав цю пропозицію та заявив, що її вже організували. Зустріч хочуть провести вже в грудні. Британія запровадила нові санкції проти незаконної торгівлі золотом. Це скоротить можливості Росії фінансувати війну проти України. Британський уряд у рамках санкцій заморозив активи чотирьох осіб, які займалися контрабандою золота. Також були заморожені активи ще однієї людини, яка купила російське золото на суму понад триста мільйонів доларів і тим самим забезпечила дохід Р Ф. У Ем Зе Ес наголосили, що незаконна торгівля золотом – це напад на законну торгівлю цінним товаром, який підживлює корупцію, підриває верховенство закону і вкорінює порушення прав людини. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий подумати над ідеєю розміщення іноземних військ в Україні як гарантію безпеки, поки Київ не стане членом НАТО. Про це він заявив журналістам у понеділок, тобто сьогодні, дев'ятого грудня, у ході зустрічі із лідером німецької опозиції Фрідріхом Мерцом із партії Християнсько-демократичний союз у Києві. І скажу вам відверто, ми можемо подумати і попрацювати над позицією Еммануеля Макрона, президента Франції. Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО, заявив президент Зеленський. При цьому, друзі, Зеленський додав, що Україна має мати до цього чітке розуміння, коли Україна буде в Є С і коли Україна буде в НАТО.
Розвідка Британії підтвердила ураження російського З Р К Сі чотириста в Криму. Внаслідок атаки в окупованому росіянами Криму було уражено позицію російського зенітного ракетного комплексу Сі чотириста. Британська розвідка розповіла, що двадцять дев'ятого листопада цього року Збройні сили України знищили елементи системи протиповітряної оборони Сі чотириста у Сімферополі. На знімках видно, друзі, дві воронки розміром близько тринадцять з половиною метрів, розкидані уламки і п'ять автомобілів аварійно-рятувальних служб. Ось, друзі, як ви бачите на цьому знімку. Тому це дуже радує, що наші хлопці, воїни, е, жінки і чоловіки, як кажуть, захисниці, захисники, нищать ворога. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Ну і, друзі, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, хто чим може, фінансово, хто мо-, мо-, може передати якісь продукти і так далі. Це дуже важливо. Дякую всім за увагу. Слава Україні!